Виконуємо практичну роботу десять за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Чистопал дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо відеоредактор OpenShot та відкриємо проєкт, який ми створювали під час виконання практичної роботи дев'ять, файл, відкрити проєкт. Ось він у мене знаходиться, він знаходиться в мене у власній папці. Відкрити. Проєкт у мене називався «Сім чудес світу», вам зрозуміло. Власна назва, швидше за все. Тепер нам потрібно експортувати відеофільм як відео. Для цього виконуємо файл, експортувати проєкт, експортувати відео. Назвемо практична робота десять. Вибираємо місце збереження. Нехай буде папка медіа. Профіль. Пропонується вибрати інтернет. І ціль. Нам потрібно буде його ще завантажувати на YouTube. Давайте я виберу YouTube ейч ді. Ви потім ще зрозумієте, чому саме його. Натискаємо експортування відео. Процес експортування, тобто створення відео, може зайняти деякий час. Я відео пришвидшу. Натискаємо «Зроблено». Тепер OpenShot можна закрити. Збережемо зміни. І переглянемо ось цей файл, тільки що створений. Бачите відео. Відео запускається і зверніть увагу, файл ем пе чотири. Якщо у вас інший вигляд, то правою кнопкою властивості можна ем пе чотири. Чому я на це наголошую? Тому що в практичній роботі сказано було, що потрібно сконвертувати відеофільм у формат ем пе чотири. А ми, коли створювали відео, вже вибрали YouTube. А для YouTube відео створюється формату ем пе чотири. Отже, нам вже конвертувати не потрібно в цьому випадку. Якщо у вас не ем пе чотири, то можете скористатися конвертером. Наприклад, онлайн можете вибрати, вводите в рядку пошуку відео ем пе чотири і вибираєте, який вам сподобався. Тепер нам потрібно ось це відео завантажити на хмарний диск. Я завантажу на Google диск. Відкриємо браузер. Якщо використовуєте браузер Google Chrome, то на новій вкладці вибираєте додатки, зразу диск. І зрозуміло, вам потрібно зайти в свій обліковий запис, якщо ви ще не зайшли.
Тепер завантажуємо це відео. Вибираємо «Створити», завантажити файл і потрібне відео. Відкрити. Відео завантажується. Ось це відео. Так, саме воно. Тепер нам потрібно надати доступ до даного відео всім, хто має посилання. Для цього виділяємо його і натискаємо ось тут «Надати доступ» або правою кнопкою «Надати доступ». Давайте скористаємося через кнопку. Там, де обмежений доступ, вибираємо всі, хто має посилання. Тепер усі, хто має посилання, може переглядати даний фільм. Ви можете скопіювати посилання ось так. І тепер через електронною поштою чи будь-яким месенджером надати посилання. І ті, хто мають посилання, можуть завантажити дане відео. Ну або вводите ось дане поле електронну адресу, кому ви хочете надати посилання. Я вже, використовуючи даний обліковий запис, дані електронні адреси вводив, через це просто вибираю зі списку. Вводите сюди електронні пошти, прапорець залишаєте, тільки нехай буде, може переглядати. І коли ви натиснете кнопку «Надіслати», ось на ці електронні адреси прийде лист з повідомленням, що для них наданий доступ до даного файлу. Тепер вам потрібно зайти в YouTube через свій обліковий запис. Бачите, зараз в мене обліковий запис є. Так, переходимо в YouTube. Якщо у вас ще не створений ваш YouTube канал, то вам потрібно створити. Так, натискаємо «Створити», завантажити відео. І в мене, бачите, пропонується завантажити зразу відео. Якщо ви свій канал не створили, то у вас з'явиться вікно, де пропонується назвати ваш YouTube канал. Називаєте його, погоджуєтесь, ну а далі знову відкриється ось таке вікно. Отже, натискаємо «Вибрати файли», вибираємо «Практична робота десять», відкрити. Ось тут можете змінити назву, написати опис. Потім ви можете це все і змінити.
Нехай буде ось таке. Можна встановити обкладинку на відео, як воно буде виглядати. Вибираємо «Ні, це відео не для дітей». Якщо виберете для дітей, то будуть певні обмеження. Ось тут встановимо «Ні». Тобто, що це не змінений контекст, штучний інтелект його не створював. Можна додати теги, але це не обов'язково зараз. Натискаємо далі. Кінцеву заставку та картки також додавати не будемо. Далі. Знову далі. Зараз перевіряю, чи є авторські права на якісь відео чи зображення, чи звук. Можливо, у вас і будуть. В цьому випадку можуть бути деякі обмеження до відео. Ну і зразу опублікуємо відео, натискаємо для всіх. Опублікувати. Можна скопіювати посилання на відео звідси. Закрити. Бачите, за цим посиланням можемо зразу переглянути відео. Ну або відкриваємо ось це відео. До речі, як сюди перейти в творчу студію YouTube. На відео вибираєте свій значок, аватарчик, і вибираємо YouTube Studio. Контент. Бачите, в мене на цьому каналі вже також є деякі відео. Тепер вибираємо ось тут відео. Ну і можете також тут скопіювати відео, змінити те, що ви тут писали, змінити доступ, наприклад, не для всіх, щоб не можна було в загальному перегляді дивитися. І залишилося ще вам надіслати посилання на відеофільм на адресу зазначеним вчителем чи вчителькою. Ну, раз адресу, значить, все-таки потрібно буде використати електронну пошту. Перейдемо на Gmail, написати, кому вводити електронну адресу вчителя, можливо, ще якісь вводити, якщо потрібно. Якщо у вас немає ось такого підпису зі своїм прізвищем ім'ям, то все-таки рекомендую вам написати. Можливо, він по назві вашої електронної пошти не зрозуміє, від кого це прийшло. Ну і електронну адресу можна зразу сюди вставити.
Можна іншим способом ставити посилання. Це вже на ваш розсуд. Надіслати. Лист надіслано. І на цьому практична робота виконана. Якщо потрібно виходити з свого облікового запису. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!